Коли правильно святкувати Різдво? сьомого січня чи двадцять п'ятого грудня? Якщо ви дивилися мої відео стосовно маніпуляцій фразами, то вже розумієте, що така постановка запитання містить конструкцію, яка фіксується відразу в підсвідомості, що Різдво таки потрібно святкувати. Між тим, це не обов'язково так. Однак, з якою б вірою ви себе не асоціювали і до якої б церкви не ходили, навіть якщо до ніякої, навіть якщо ви взагалі атеїст чи проти християнства і релігії взагалі, після перегляду цього відео цілком можливо, що двадцять п'яте грудня стане для вас якоюсь мірою, якщо не святом, то приводом для хорошого настрою точно, як це і було для наших предків задовго до народження людини, яку потім назвуть Ісус Христос. Важливо! Ви маєте право вірити в будь-що і будь-як. І в мене немає наміру в чомусь вас переконувати. Також для багатьох людей їхня віра – це все, що є в їхньому житті, і єдиний спосіб відчути себе потрібним чи значимим. Пам'ятаю, як кілька років тому з'явилася інформація, що благодатний вогонь не сходить, а його таки запалюють люди. І пам'ятаю, як люди не хотіли в це дивитися із благочестивих християн, які щонеділі ходять до церкви і проповідують любов до ближнього, люди раптом перетворилися на злющих агресивних істот, чимось схожих на персонажів Ван Хельсінга, які готові були загризти любого, хто осмілиться забрати в них те, в що вони вірять. Ще раз, в мене немає наміру забирати в вас віру. Якщо вона для вас надважлива, просто не дивіться це відео далі, або сприймайте все як вигадки і фантазії. Ми спробуємо вийти за рамки сліпої віри і релігії і подивитися на альтернативні варіанти. В принципі, те, чим ми і займаємось на цьому каналі – вийти за рамки. Якщо ж інформація у вас викличе дуже сильний негатив і неприйняття, перш ніж писати коментарі, не забудьте, що ваша релігія проповідує любов до людей і прийняття їх такими, як їх створив, ви самі знаєте хто. Почнемо ми з легенди про народження Христа, можливо, найвідомішого представника єврейського народу, а саме легенди про трьох царів. Три мудреці, а якщо вдаватися в тонкощі перекладу, може виявитись, що маги, астрологи і окультисти побачили на небі зірку, яка вказала їм шлях, де народився новий цар. Пішли вони за нею і знайшли вже відомо кого. Якщо ви хоча б раз довго спостерігали за зірками в нічному небі, то точно мали б задати собі питання, як зірка мала б вказати напрямок, і як за нею взагалі можна кудись дійти, якщо вже через годину положення зірок на небі значно змінюється, та й яку зірку вибрати? Пальцем в небо? Єдина, яка більш-менш зберігає своє положення на небі, це полярна зірка, але вона особливо нічим візуально невиразна і була, як і раніше.
Як іти за зіркою і знайти конкретну точку призначення? Та й скільки часу потрібно іти ще й з дарами, провіантом, по бездоріжжю. Дехто, до речі, зображує цю зірку як комету, однак з кометою все точно те ж саме. Вечором вона в одному кінці неба, зранку в іншому. Якщо пам'ятаєте, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий чи сьомий рік ми могли спостерігати дуже чітко комету Хейла Боппа. Очевидно, що до фізичної реальності ця історія не може мати відношення. Якщо ви переконані в іншому, просто вийдіть вночі на двір і уявіть себе мудрецем. І спробуйте повторити хоча б логіку дій. Для точності можна навіть рахувати карту зоряного неба для відповідних широт. А ще варто пам'ятати відсутність інтернету, рівень навігації і поширення інформації. Одним словом, відчуйте себе людиною того часу і подумайте, чи вирушили б ви туди, не знаючи куди. Ну і будьте чесні перед собою. Однак логіка в цій історії таки є, якщо вийти за рамки буквального сприйняття печатних букв і припустити, що ця легенда про народження Ісуса насправді не про нього, а про сонце. Наші предки тисячі років поклонялися сонцю. Від сонця залежало виживання, тепло, захист, врожай. Сонце – це світло, сонце – це тепло. Скорочення світлового дня нічого хорошого для людей не несло. Більше темряви з хижаками, більше холоду, витрати запасів їжі і так далі. Тому саме втіленням сонця були різні боги. В багатьох релігіях вони були головними. Отже, тривалість світлового дня поступово скорочується, бог слабшає або помирає. Щодня його стає все менше і менше. Точка сходу сонця в нашій півкулі зміщується на південь, аж до дня зимового сонцестояння, це двадцять перше — двадцять друге грудня. В цей момент ніч найдовша, день найкоротший. І в древні часи ця точка сходу сонця для певної місцевості була поблизу сузір'я Південного Хреста, якого з нашої півкулі в наш час не видно. Три дні тривалість дня не змінюється. Іншими словами, точка сходу сонця візуально припиняє свій рух на південь на три дні і зупинялася в районі сузір'я Південного Хреста, Південної півкулі. Три дні Бог розп'ятий на хресті і мертвий. І от саме двадцять п'ятого грудня це перший день, коли тривалість світлового дня починає збільшуватися. Сонце робить перший крок в зворотньому напрямку до нас. Бог помирає і через три дні народжується, а в деяких релігіях воскресає знову. І возноситься на небо, оскільки тепер він буде в небі все вище і все довше, більше світла, більше тепла. Справа починає йти до весни, а там знову картоплю садити, рибу ловити, корів пасти і робити запаси на всю зиму. Однак, до чого ж тут троє мудреців і зірка на небі? двадцять п'ятого грудня в нічному небі на сході можна помітити сузір'я Оріона.
Цього сузір'я є три особливі зірки, які якимось дивним чином розташовані майже на одній прямій. Кажуть, що в давнину ці три зірки і називалися трьома мудрецями. Тепер, якщо провести через них пряму лінію, вона вкаже точно на Сіріус, особливу найяскравішу зірку нічного неба. І якщо продовжити цю лінію, вона з'єднається з горизонтом в точці, де що? Правильно, де сходить сонце двадцять п'ятого грудня, де знову народжується чи воскресає Бог. І тепер вираз три мудреці йшли за зіркою, а вона вказувала, де народився Бог, набуває зовсім іншого і цілком логічного, точного та змістовного значення. Цікаво, що все це можна перевірити за допомогою сучасних програм, наприклад, безкоштовного віртуального планетарію Stellarium. До речі, хто цікавиться зірками і планетами, щоб потішити свою інопланетну частину, дуже цікава програма. Однак, якщо ви спробуєте перевірити легенду про трьох царів для сьогодення, то лінія не попаде в точку сходу сонця. Причиною цього є прецесія. Якщо ви таки хочете все перевірити, тоді виставляєте розташування Ізраїлю чи Єгипту, час три тисячі років до нашої ери, часи Бога Гора, до речі. Саме тоді, або й раніше, зародилася ця легенда, і саме тоді все чітко співпадало. Ну і можете при найпершій нагоді перед світанком відшукати в небі вже в нашій місцевості ці зірки. Тому тепер, знаючи справжню суть цього свята, ви, незалежно від релігійних поглядів, маєте можливість з'єднатися з цим потужним егрегором. З мільйонами своїх предків, які двадцять п'ятого грудня зустрічали схід сонця, знаючи, що тепер справи підуть на покращення, і відчути радість цих людей в собі, відчути сонце в собі, відчути Бога в собі. Сонця в житті буде все більше і більше, аж до літнього сонцестояння, а на літнє сонцестояння припадатиме інше свято, яке в нас відоме як Івана Купала, і яке так само, як і Різдво, було створене об'єднанням давніх природних вірувань людей і християнства. А ще не забувайте, що Пасха теж прив'язана до астрономічних подій, і не тільки до сонця, а й до місяця, і святкується в першу неділю після першого повного місяця після весняного рівнодення. Весняне рівнодення – це коли день стає більший ночі. Точніше, сонце воскресає, перемагаючи ніч. Тепер, крім царів, є ще один цікавий момент. Народження Бога незайманою дівою. Як не дивно, але незаймана діва народжувала багатьох богів задовго до виникнення християнства. Буквальне сприйняття цієї інформації трошки не співпадає з здоровим глуздом, але він і не всім потрібен в цій темі.
Справа може стати трошки виднішою, якщо припустити, що діва – це не людина, а сузір'я. До речі, назва цього сузір'я – Вірго, а слово «вірджин» перекладається як «незайманий». Існує версія про те, що до першого тисячоліття нашої ери найяскравіша зірка сузір'я Діви, Спіка, в дні рівнодення повторювала по небосхилу шлях Сонця. І найточніше їхні траєкторії співпадали в тридцять третьому році до нашої ери, в день весняного рівнодення. Все це ви можете самостійно перевірити в тому ж таки стеларіумі. Іншими словами, найяскравіша зірка Діви, як сузір'я, перед днем рівнодення сходила точно з тієї точки на горизонті, де зранку сходило сонце, яке перемагало ніч. І сонце рухалося за Спікою точно тією ж траєкторією. Ну і рівно через дев'ять місяців, як і в людей, після того, як їхні шляхи співпали, Різдво, народжується новий Бог. Або той же знову. Тут же вам як зручніше. Іншим же варіантом може бути відрахунок від дня осіннього сонцестояння. В цей день і сонце, і Спіка одночасно і разом, практично один напроти одного, сходили на сході, проходили разом весь шлях по небу і разом заходили. От вам і непорочне зачаття. Знак зодіаку Діви, до речі, позначається буквою М, звідки, ймовірно, ім'я Марія, і так само матір Будди звали Майя, а матір Адоніса – Міра. А сам Адоніс фінікійців воскресаючий бог весни, втілення щорічної смерті і воскресіння природи. Сузір'я ж Діви древні юдеї називали Вифлеєм, що в перекладі дім хліба. Тому це скоріше місце на небі, ніж на землі. Найяскравіша його зірка Спіка перекладається як колос пшениці, а сонце перебуває в знакові Діви якраз в часи збору урожаю. Ну і раз ми вже вникли в цю тему, то торкнемося ще історії про дванадцять учнів. Чому саме дванадцять? Насправді це дванадцять знаків зодіаку, а саме коло зодіаку є символом сонячного циклу, в центрі якого Бог, тобто сонце. Навколо дванадцять учнів, тобто знаків зодіаку або сузір, через які проходить сонце протягом року. Якщо ми з'єднаємо лініями найважливіші моменти в русі сонця, а це точки рівнодення і точки сонцестояння, ми отримаємо фігуру хрест, в центрі якого сонце. Знову ж Бог на хресті, яка є набагато древнішою, ніж саме християнство. І хрест з колом, кельтський хрест, є не що інше, як символічне представлення зодіаку. І тепер, якщо ви поглянете на ікони, то саме так і зображується головний образ. В центрі кола з хрестом. Це так званий хрещатий німб, який зображували виключно на іконах з головним персонажем.
Бо саме Бог є в центрі зодіаку. А якщо вас цікавить саме походження німбу, то зверніть увагу на ще одного бога сонцю, тепер вже Єгипту. Бог Ра зображувався сонячним диском на голові. Звідки, ймовірно, і прийшла традиція за головою на іконах зображувати сонце, тобто сіяючий німб. В Будди його теж зображують і набагато раніше, ніж на іконах. Ну і корони царів з золота. Саме цей метал за кольором і блиском ототожнювали сонце, а зубці корони – це його промені. Ця історія є не єдиною відомою вам історією про сонце. Легенда про Самсона і Геракла, в якого теж було, до речі, дванадцять подвигів. Можливо, історії про рух сонця знаками зодіаку. І лева вони обоє вбивали не на землі, а на небі. Самсон, до речі, знайшов мед і бджіл в леві, тому що знак зодіаку лев, а це час серпня, співпадав з часом, коли люди добували в бджіл мед. Але дехто серйозно сперечається, був це труп лева чи його скелет. дванадцять страв на святу вечерю і дідух як символ сонця з його променями і символ життя. А ще паляниця як символ сонця. Ми оточені цим все своє життя. І саме тому насправді поклоніння відбувається сонцю, і всі церкви в нашій релігії орієнтовані на схід. Тобто ви заходите і стоїте лицем до сходу, лицем до Бога. І до нього ж молитесь. І алтар розташований теж в східній частині будівлі. До речі, алтар – це місце жертвоприношення, на якому приносили в жертву в різних релігіях не тільки рослин і тварин, а й дітей, підготовлюючи жертву спеціальними ритуалами. А, до речі, як там зараз вносять хлопчиків на алтар після хрещення? А, ні на які думки не наштовхує. Ну, але про суть церковних ритуалів можна знімати окреме відео, от тільки чи пропустить таке YouTube, а особливо фанатики. Також і на цвинтарях могили розміщені з сходу на захід, а тіла хоронять головою на захід. Якщо уявити, що люди ті мали б воскреснути з могил, як дехто досі буквально вірить, то вони мали б стати знову ж лицем до сонця. Правда, тут є ще відмінність між нашим культом, де хрест ставиться в голові, і старовірів, де хрест ставиться в ногах. Тобто, щоб той, хто воскрес, міг взяти його в руки і йти в світле майбутнє. Також народження двадцять п'ятого грудня було і в багатьох інших солярних богів, які собою символічно представляли сонце. Наприклад, двадцять п'ятого грудня римляни проводили фестиваль, відомий під назвою Наталіс Соліс Інвікті – День народження непереможного сонця. Сюди ж і культ Серапіса, і Мітри.
Деякі англомовні джерела відносять сюди ще таких богів, як Гор, Ра, Атіс, Діоніс, дехто додає сюди ще Заратустру, Геркулеса, Осіріса, Атіса і Будду. Так чи інакше, ви здивуєтеся, але перевірити цю інформацію буде непросто. Але можливо. Ну і давайте ще розберемо кілька цікавих походжень елементів так знайомої нам релігії. Бог бачить кожного, Бог дивиться за кожним. Важко це уявити, якщо сприймати Бога як того, хто намальований на іконах або якогось подібного до людини персонажа. Однак, оскільки Богом було сонце і його світло проникало скрізь, світило на кожного, тоді цей вираз раптом набуває логічності. Бог живе на небі і бачить кожного. Ну і в деяких релігіях від Бога можна було сховатися в печерах чи під одіялом, що тепер теж набуває цілком природнього пояснення. В Древньому Єгипті, до речі, три зірки в поясі Оріона і зірка Сіріус були дуже шановані, і дехто навіть стверджує, що три піраміди якраз мають відношення до цих трьох мудреців з поясу Оріона. Відстані між вершинами і величини пірамід ніби співвідносяться з відстанню і величиною цих зірок. Історія розп'яття Христа, де він був посередині і двоє людей по боках, теж може мати з цим дещо спільне. Зрештою, сама магічність чи чарівність числа три може походити саме від трьох зірок в поясі Оріона. А ще, чому в нас прийнято колоти кабана на Різдво? Зимове сонцестояння було важливим, тому що люди економічно залежали від спостереження за ходом пір року. Голодування було звичним явищем в перші місяці зими. Тодішні люди вимушені були забивати худобу, щоб не годувати її взимку. Тож це була чи не єдина пора року, коли була велика кількість свіжого м'яса. Як вам ставитися до поданої інформації, в що вам вірити, чи в кого, чи не вірити ні в що, це ваша особиста справа. Моє завдання – зацікавити і розширювати рамки свого світогляду і світосприйняття тих, хто відчуває в цьому внутрішній поклик і внутрішню потребу. Світ набагато ширший, ніж наші уявлення про нього. Ставте лайк, поширюйте і коментуйте це відео. Якщо воно набере приємну кількість переглядів, ми поговоримо про ритуали, які оточують нас в буденному житті і на які ми взагалі не звертаємо уваги. Що не заважає, однак, бути їх активним учасником. Любіть природу і насолоджуйтесь світом навколо. Читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.